Під час майстер-класу діти оформлювали закладку для книги, малювали дім, а поруч українські квіти, мальви та соняшники. Саме ця композиція дуже сподобалась восьмирічній Марії. Розповідає, любить малювати фарбами, бо можна гарно поєднувати кольори.
Що ця композиція з флагом України і що це мій рідний край.
Вмовила батьків прийти на захід і 14-річна Аліна. Каже, дуже хотіла помалювати у патріотичному стилі та поспілкуватися з однолітками. На майстер-класі навчилась новим технікам, саме це й сподобалось найбільше.
Малювати ескіз, потім розмальовувати, щоб перепливалися кольори. Хочу ще намалювати краєвид якогось нашого міста.
Малювали діти у техніці змішаної графіки, тобто спочатку створили ескіз, потім нанесли акварельні фарби та висушили їх за допомогою фена, а на завершення навели малюнок маркером.
В нас фарби будуть перетікати одна в іншу і змішуватися.
На думку художниці та педагога Наталії Трифонової, такі майстер-класи допомагають дітям пережити емоції, які накопичилися у них протягом періоду повномасштабного вторгнення, трохи відволіктися і зосередитися на інших думках.
Коли діти малюють, вони зосереджуються на кольорі, на формі, на якісь там фантазійні теми. І тому мені здається, що такі майстер-класи, вони допомагають саме дітей відволікти від сьогоднішньої проблеми і, так сказати, зберегти їх внутрішній світ.
У бібліотеках міста розповідають, намагаються хоча б раз на місяць проводити такі заходи, бо ці майстер-класи користуються неабияким попитом не тільки серед дітей, а й у дорослих.
Мы проводим мероприятия на совершенно разные темы. Ну а вот сейчас осень такая пора, когда хочется чего-то такого творческого, каких-то таких вот интересных книг, интересных дел, чтобы, ну, радовались глаза и душа. Поэтому мы решили провести мастер-класс. Мы давно работаем с художниками, детям очень нравится.
До готової закладки діти закріпили ще й жовто-блакитну стрічку, аби було зручно користуватися. Свої поробки заберуть додому, як нагадування про гарне дозвілля. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.